Я не буду указувати зараз, де саме можна це купити. Це саме дешева косметика, але мене переконали, що це є якісні основи у цьому ціновому значить, діапазоні. Отже, що я хотіла сказати з цього приводу. Значить, перше, що я бачу, тестер Insight. Продають тестери, навіть тестери. Я не зважала на це, але... Так, друге, маємо всіма скористуватися і спробувати дізнатися, які... Ага, це хтось уже наче попробував, да? Але це не я. Да. І зараз побачимо, знаєте що? Я зараз візьму лопатку спеціальну. У мене є для цього випадку спеціальна лопатка, яка є призначена для таких моментів. Значить, я не пам'ятаю, чи я показувала цю розпаковку чи ні, але я замовила була ось такі лопаточки силіконові. З одного боку вони ось такі шершаві, з іншого також шершаві, але іншим способом. І тут така, як це такий кінчик, яким можна наносити. Це має бути основа під макіяж. Хочу роздивитися, чи це буде виблискує порівняно з іншою шкірою, а це не бажано, щоб виблискувало. Але ж, можливо, я просто забагато взяла. Так, роздивляємося. Ось моя долоня <laughs> натружена, червона. Ось. І ось тут, де я рознесла, це все виблискує, так? Ні. Добре. Можливо, це була не краща ідея з цього почати, але далі. Це ось така. Ага, все, я зрозуміла свою помилку. Ось така лісова Makeup Base, основа для обличчя вирівнююча з пантенолом. Я не знаю, що тут вирівнялося, але я не бачу, щоб тут щось особливо вирівнялося.
Добре. Далі. Ось така основа. Так само. Makeup Base, основа під макіяж, зволожуюча з гіалуроновою кислотою. Значить, це у нас з пантенолом. Це загоююче, відновлююче. Пантенол взагалі використовують після опіків і після якихось уражень шкіри, коли треба загоїти шкіру. Хімічні опіки там так, в тому ж. Ще не користована, тож <laughs> цікаво, що з цього вийде. Так, ось цей поряд наносимо ось цю основу. Забагато, мабуть, також. Ця таки виблискує. Ця зволожуюча набагато м'якіше і дуже приємний аромат. Можливо, її вбивати треба, встукувати так. Різні бувають варіанти. Але ж бачите, в тому магазині не було тестерів, які б я могла використати і зрозуміти, чи підходить для мене така основа, чи ні. Знаєте, заради запаху тільки можна було брати. <laughs> Зараз кімната сповнилася такого запаху. Це не запах крему, а саме запах.